Ладно, Ваня, йдемо потрохи. Хватить гратися. О, бачиш, навіть діти бігають. Ми з тобою боїмося.
Давай здесь постоим. Я не знаю.
Вань, не будь старим, пошли. Ой, ще вот там ідуть двоє. Чуєш, Вань? Може, під тим зонтиком помістимося?
Вони вже назад ідуть? Це ті самі чи ні?
Та ні, це не ті самі. Це якісь інші.
Бля, трошки ми затопили, таку мали можливість познайомитися.
Угу. <laughs> Обнімашки.
Куди ми йдемо?
Ех, нам
Вже друга година, треба зараз
в ту сторону бажано йти. Вже ж нам що ще треба купити, зробити? Більш нічого, йдемо тільки, да? Гроші наготов на маршрутку. Чи в тебе наготовлені?
Маршрути на готові.
Ну добре, тоді давай. Біжимо в ту сторону. <laughs> Ну, з Богом.
Куда мы идем мы с пятачком? Большой, большой, а!
А, бля! А!
Та ну його нафіг. Як тут мокро. Наші старі друзі вже тут переховуються. Бачиш, самим пристосованим получився я. Вдягнувся як непонятно що. Все, Ваня мокрий. Палац України, Рівне.
Дай вики калюжі, знімай мої ноги.
Буль, буль. А! А!
Мені треба краще тікати, повір мені.
Та ну його нафіг. Чувствую, що вже починає бути добре. Ну, в принципі, дощ не такий і холодний, але все одно.
Знімай, знімай, в розуму, в розуму, в розуму йде.
Де ти бачиш? А, <laughs> ти з зонтиком, якби без зонтика.
Симпатично.
Нам сюди не варто, йдемо прямо там через пішохідний переход пройдемо.
Куди прямо калюжі?
Ну, в калюжі. На інтернет йдемо чи ні?
Я чи не нахуй.
Не йдемо?
Чи їдемо?
Та тут недалеко.
Йдемо туди.
Тут недалеко інтернет, тільки з тієї сторони далі.
Ну йдемо, йдемо на інтернет. Просто запізниться, то запізниться. То на що так нема.
Ага. Фу.
Це дуже холодно.
Трохи є.
Ну дивися, прямо пише пару тут тікати.
І вже трохи перестає дощ, в принципі.
Червоне місце.
Диви, які калюжі. Так, ідемо. Буль, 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 буль. <laughs> Акуратніше треба йти.
Місто Рівне затопило.
Та вже, в принципі, дощ не йде. Але як класно, так свіжо.
О, ніж прийняли.
Ага. Треба трохи повитиратись.
Дороги там вже та вода тече.
Буль. Ай, ближче подійдемо, поки там машини не їдуть. Йдемо, попереховуємося трошки.
То щось треба подивитися, то щось не то.
Що саме?
То 16 годин зйомки має бути.
А, ну так, подивимося.
То щось не може бути. Я ще 16 годин зйомки не зробив.
Вже весь крапочку.
Зніми панораму квітів.
Треба було шампунь з собою брати. З милом. Буль. Відчуваю радість.
Документи не змокли.
Та не повинні.
Треба сховано.
У мене нормально сховані. О, двоє спортсменів. А я щось свою грудь боюся показувати, ще дівчата понабігають.
О, Ігор, давай не будемо.
<laughs>
Що тебе як нього?
Ну, ладно, ладно, в тебе теж красиво. Всі ходять дуже радісні, з дуже веселим обличчям. Так, щось в мене вже руки дрижать сильно. Як люди плавають. Ще трохи в розмашку можна буде. Так, куди це нам буде? Тут недалеко. Діти, діти. <clears throat> Йдемо сюди. Рівненська дирекція.
Ого. Ого.
Що, попливемо? Буль, буль. <laughs> Вже як в кросовках.
Треба було з собою матрасу надувного брати. Нам зараз сюди десь повертати. Там-та-дам-там.
Блін, як затопило, дивись, яка вода.
Там-та-дам. Там-та-дам-там. Там-та-дам-там-там. Сюди.
І то ще довго дощ не падав.
Сюди йдемо. <clears throat>
Якби довше попадав, то ще бомба.
Буль. Буль-буль-буль. Скоро тут рибка плавать буде. Тут можна знайти безкоштовний інтернет.